Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене ювілейний випуск. Я зв'язала соту пару шкарпеток для ЗСУ. Спочатку я просто в'язала і записувала, який колір і скільки пішло ниток, а потім почала фотографувати і знімати. Тому показую тільки останні шкарпетки. Сто пар я сплела не одразу, а за три зими. Спочатку я в'язала звичайні шкарпетки, а потім мені, мені підказали, що хвостовик має бути високий, щоб шкарпетки не зсувалися у берцях. Колір має бути темний. Розмір я в'язала в основному сорок другий сорок третій. Якщо траплялася світла пряжа, в'язала розмір менший для наших захисниць. Іноді дов'язувала нитки, щоб не залишалися маленькі клубочки. Тоді виходив розмір сорок чотири сорок п'ять. З тонкої пряжі виходять шкарпетки у берці, а з товстої для відпочинку. Коли прийшли перші відгуки від знайомих, що все всім підходить, з'явилося бажання в'язати ще і ще. Так, крок за кроком, за три зими зв'язалося сто пар шкарпеток.